На Рівненщині чоловік отримав п'ятдесят відсотків опіків тіла під час роботи на підприємстві. Сталося це у місті Дубно. п'ятдесятидворічний Олександр працював слюсарем-ремонтником на заводі з гумового виробництва. Під кінець робочого дня колеги по цеху побачили, як на чоловікові горить одяг. Причини, за яких сталося займання, поки не зрозумілі.
Одяг, як ви знаєте, слюсара-ремонтника, там є два чоловіка, опитування було, звернулися на це в першу чергу увага і була звернута. Тобто людина працювала, в, в, значить, постійно мала справу з забрудненням, тобто масло, все інше. Але масло загорається тільки, ви ж самі знаєте від чого. Тобто з тими продуктами, тобто солярка або бензин, тобто він той день, в принципі, не, ну, не стикався з, ці, з цими речовинами. Так що сталося причиною загорання, він не може нічого сказати, тому комісія зараз працює, збираються всі певні матеріали, документи від певних організацій.
Наразі п'ятдесятидворічний Олександр перебуває у Рівненській обласній лікарні. Стан його важкий. Медики пояснюють, опіки у чоловіка глибокі, одужання буде залежати від медикаментозного забезпечення.
Опіки важкі, більш близько п'ятдесят п'ять відсотків поверхні тіла, опіки дуже глибокі. Це нижні кінцівки, в основному трошки тулуб і кисті. Зараз стан його також важкий, стабільний. Ну, от, ну, все залежить від забезпечення лікарськими препаратами. Тобто
До п'ятого квітня спеціально створена комісія має встановити, від чого саме загорівся чоловік та чи був він у той момент у тверезому стані.